Then make your booty loose. Show me what this booty do.
На Main Tel. Я буду показувати програму, через яку можна качати музику із ВКонтакті. Та ця програма називається «Скачати із ВК». Так, вам просто я бачу, що сподобалося, коли я випускав першу. Я хотів випустити ще одну, як сказати, програму. Ну, почнемо. Так, для початку це в нас вже вибило главне меню. Так, дальше. Мой плеєрист. Це друге, що ми заходимо. Ми заходимо. І у нас тут плеєрист. Так, у нас тут зараз покажу, як додати музику в плеєрист і як самого плеєриста створити. Самого плеєриста створити дуже легенько. Так, зараз я покажу вам, що музика робить. Заходимо. Так, я зараз покажу, як создати сам плеєрист. Нажимаємо на цього плюсика. Нажали, називаємо назву і ок, наш плеєрист создав. Так, ну зараз я покажу, як. Так, нажимаємо открывать. На. Просто для примеру. І тут у нас є удалить. Я то удалил. Там нет, плейлист, конечно, зараз. Так, дальше. Мої. А, я зараз спочатку покажу, як вливати плеєрист. Не, плеєриста нема, просто нажимаємо сюда. Добавить мой. Або добавить мой плейлист. Ви там нажимаємо, і у вас це в плейлист буде добавлено. Сохранить кеш і загрузить на телефон, це скачать на ваш саме телефон. Так, ну я покажу ще в кінці відео, де можна скачати цю програму. Так, рекомендації. Приступимо далі до програми. Так, рекомендації. Так. Так, це програми, які вам рекомендують самі ці виробники програми. Так, ну, бачимо, тут все геть робить. Вся музика робить, конечно. Добре.
Дальше. Популярна. Це зараз яка популярна музика. Так, зараз на першому місці це гриби інтро. Так. Так, тут так все таке саме. Це просто хто хоче собі нормальну музику, давайте сюди. І, звісно, є поиск. Це, як завжди, лупа. Нажимаємо і вводимо його пісню.
Мне нужны руки только, мне нужны руки только, чтобы сдача сока.
Кеш. Це кеш музика. Ви можете сюди музику додати і вибрати папку закачки. Це музика, куди ви будете скачувати свою музику. Заходимо. Так, качається воно. Коротше, я зараз покажу, де можна скачати цю програму. Заходимо в Play Market. Конечно. Так, загрузка нашого Play Market. Дуже довго. Все. Так, заходимо в наш Play Market. І тут там трошки. Все. Нажимаємо сюди. Наш поиск. Нажимаємо і пишемо. Скачати музику з ВК. І нас вибиває тут так багато цих програм, звісно. Але найкраще мені подобається ця перша ВК Music. Да, ну тут їх багато, я вже деякі перекачав. Ну, мені найбільше подобається ця ВК Music. Да. На цьому все. З вами Main Tel. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всем удачи, всем.